Чим запам'ятаємо останню добу стисло.
Цієї ночі ворог запустив по Україні 10 безпілотників типу «Шахед-136» з території Курської області, більшість у бік Харківщини. Усі цілі знищили повітряні сили. Також росіяни атакували Україну чотирма зенітними ракетами С-300 і С-400 з території тимчасово окупованої Донеччини. Командувач повітряних сил Микола Оліщук подякував нашим зенітникам і відзначив роботу льотчиків, які успішно напередодні поцілили по воєнному об'єкту окупантів на Луганщині. Київський півмарафон незламності пройшов у столиці. 14-й щорічний забіг зібрав понад 5 тисяч учасників на різних дистанціях. Половину усього прибутку із реєстрації передадуть на закупівлю техніки для медичного добробату «Госпітальєри». На старт під назвою «Ветеранська десятка», тобто на дистанцію 10 кілометрів, вийшли і наші герої-воїни, а військові, які отримали важкі поранення на фронті, подолали символічну дистанцію у 150 метрів. Про 2 роки полону, який убиває, сьогодні в українських містах нагадували сотні людей. Акція на підтримку полонених захисників Маріуполя стала щотижневою. Близькі бранців Кремля і просто небайдужі закликають нагадувати про полонених на всіх можливих майданчиках і сподіваються, що герої невдовзі повернуться додому. Фінляндія продовжує закривати пункти пропуску для росіян, тепер водні через море та озера. Зокрема, громадянам РФ закрили рух для прогулянок на воді по Сайменському каналу, що знаходиться на кордоні двох країн. Окрім цього, непрохідними стали і два морських пункти пропуску – Хаапасарі та Сантіо. Прорубане вікно в Європу сусіди Росії, здається, тепер забивають цвяхами.